Оу, неприємна ситуація.
Блін, сестра мене приб'є. Краще все покласти, як було.
Але, Лєра, ти ж чесна дівчинка. Нічого страшного не станеться, якщо ти зізнаєшся.
Думаєш?
Так, що я пропустила? Ти без дозволу взяла Танін косметоз, розбила пудру і зараз хочеш їй у всьому зізнатися?
Це з тобою?
О, господи. Ой, та чепуха, скажи, що то не ти. Да? А хто? Та яка різниця? То вже не наші проблеми.
Ну, може, ти й маєш рацію, бо раптом вона попросить мої карманні на відшкодування майна.
Ну і жаріща тут у вас, як в пеклі. Слиш, Святоша, попрошу без порівнянь. Нормальна в нас там температура.
Ото ви дивні. Спека, тому що літо за вікном. Якщо хочеш, візьми собі лід з холодильника.
Опа, Святоша, а що це в тебе там за райська насолода? На, охолоні, не задавай дурних питань. Шухер! По коням! Лера, а з ким ти тут розмовляєш?
Да так, сама з собою.
В мене для тебе є дві новини. Одна хороша і одна погана. З якої почати? Ну, давай з хорошої. Ось, ділюся з тобою морозивом мочі. Просто так, без якогось приводу. А погана, я випадково розбила твою пудру. Та ладно, все найсі. Я все одно вже хотіла її викинути. Фух. Алло?
Алло, Тетяна, ти зараз вдома?
Так, а що сталося?
Да я хотіла зайти глянути, як там справи у моїх квартирантів.
А, ну мені просто зараз так-то не дуже зручно.
Да я вже тут.
Здрасте, платіжки комунальні тобі принесла. І вам добрий день. Так зараз тільки початок місяця. Ну, знаєш, краще зарані все мати, воно в тебе лежить, жрать не просить. Ой, Таня, що тут тебе за зараза? Це що, квіти, ну нахіба ти їх сюди притащила? Так я тут наче живу, роблю собі затишок. Ой, да який там затишок, від алергії задихнутися можна. Я такими темпами до тебе взагалі заходити не буду. Чого ж ви мовчали? Напевно, собі зроблю тут оранжерею. Чуєш, а холодильник в тебе давно так гудіти почав?
Да ну, він наче не гуде. Гуде, гуде, Тань, я що, глуха, по-твоєму? Ти коли екстрені відключення світла, ти його хоча б на ніч з розетки відключай, бо він в мене так згорить. Без холодильника ж продукти зіпсуються. Да чого вони в тебе зіпсуються? Зараз не жара плюс 30 градусів, вночі он взагалі холодно. То цей, що я в тебе ще хотіла спитати? Ти квартиру на наступний місяць коли оплатиш? А, ну так я тільки минулого тижня за цей місяць сплатила. Виходить, що 11 липня наступна сплата. Ну, все хорошо, головне, щоб я була спокійна. Я думала, що, може, ти, ну, цей, наперед хочеш заплатити. Та ні. Ну, ладно, я, в общем, піду. І ти посуд раковині отак не лишай, бо воно там заб'ється, я бігати чистити там нічого не буду. І світло так не лишай, кому воно горить. Що ще я хотіла, блін, з голови вилетіло. А, я в четвер ще зайду, лічильники холодної води сфоткаю. То давайте я вам сфоткаю, в вайбері скину. Та, не надо мені тут. Не розумію я отих ваших вайберів, там одні мошенники сидять. Все, в четвер я сама зайду. Зачиняйся. А.
Привіт. Як побачення?
Алло. Алло, Тань, я вже йду додому. Ти дістала курку з холодильника, як я тебе просила? Ну, звичайно, мам, що за питання? Ти сказала, я зробила. Все добре, а то я думала, що буде як завжди. Зараз я в магазин зайду і буду йти, бо голодна я як вовк. А, окей, мам, давай. Ти там цей, не поспішай сильно. Да, подруго, ну що, попала ти? От ти невчасно щас. Да не можу пропустити те, як ти облажаєшся. Як мило. Краще придумай, як мені допомогти. Ой, та що тут думать? Сходи в магаз, купи гомілки від Наша Ряба. Ні, ну давай щось легше. Дійсно. Ну давай тоді будемо 5 годин м'ясо розморожувати. Ні, ну Тань, соображай. Ну да, окей. Що там, впоралась? Впоралась. А я що казала? Ще є час їх навіть приготувати. Гомілки швидко готуються. Ну давай, дерзай. А що це у нас тут так смачно пахне? Заходь, мам, тут у нас сюрприз. Я взагалі-то не для тебе старалася. Спокійно, гомілок на всіх вистачить. Ні, ну ти подивись, яка краса. Як ти тільки встигла стільки приготувати? Ну, як, мам, цілий день у плити стояла. Тебе чекала.